МХП після 8 років використання TMS, їхній досвід і як цей досвід, відповідно, вони перенесли на Європу. Запрошуємо до слова Олександра Ширяєва, ABM Cloud компанія.
Всім добрий день.
Так, і в нас онлайн на зв'язку Сергій Флоров, директор з логістики компанії МХП. Давайте поаплодуємо.
Доброго дня.
Давайте з маленького інтерактиву, бо вже такі всі чекають там перерви. Хто знає, що таке TMS? Підійміть руку. Ага. Хто знає, що таке МХП?
Хто знає Косюка?
О, більше знають, да. А що таке Perutnina? Сергій знає. І я. Perutnina. Незнайома компанія, да? Давайте, в нас буде такий невеличкий екскурс від того, як ми починали співпрацю з компанією МХП і які технології впровадили, і до якого рівня за 8 років співпраці ми дійшли, і що маємо зараз, які плани.
Найбільший виробник м'яса птиці на Балканах.
Я думаю, ну, всім цікаво, да, що це такий лідер ринку, і не тільки нашого, да, а європейського в тому числі. Нас вже представили, цей слайд ми пропустимо. А що таке TMS і яку систему ми пропонуємо? Взагалі це комплект з чотирьох таких рішень чи чотирьох складових. Це планування маршрутів, да, треба спланувати, як потрібно проїхати, щоб забезпечити сервіс вчасний і забезпечити економну витрату ваших коштів там, і так далі. І щоб не перелімітити всі там обмеження по рампам, завантаженню, ну, всі ці штуки. Далі, виконання маршруту. Ви надали маршрут водію, йому потрібно мати якийсь інтерфейс, де він буде бачити раз цей маршрут, і друге, комунікувати або діяти там свої вводні, да, вносити, щоб він його виконав належним чином. Це мобільний застосунок, ми про нього потім ще поговоримо. А далі контроль. Це ваш диспетчер або логіст, який контролює, що всі водії правильно виконали ці маршрути, бо інакше ваша економія, ваша вчасність, вона, ну, тільки на папері, десь там в фантазіях, в електронних версіях, але не в реалії. І четверта складова – це аналітика. Зазвичай наші клієнти отримують десь плюс-мінус отакі результати. Це на 10% скорочення кількості автопарку, на 20% скорочується кількість витрат і суттєво покращується сервіс, ну, тому що у вас є такий наскрізний контроль, дуже потужний. Що таке МХП? <laughs> Давайте, ну, багато з вас знають, да, я просто наведу такі цифри, які, може, ну, дехто не знає, може, ну, просто буде цікаво. Перше, це 12 тисяч тонн м'яса, які виробляються щодня.
Уявили, да, в кількості фур оця вся махіна щоденно виїжджає. Друге, там є таким маленьким шрифтом, але там написано, що за рік автомобілі компанії МХП проїжджають 90 мільйонів кілометрів. Умовно, в наших реаліях це кожні 3 дня літать на Луну і назад. Тобто за тиждень два рази на Луну назад, оце пробіги, які має МХП. Ну, 30 тисяч співробітників, там є, ну, багато підприємств і так далі. Да? Масштаби зрозумілі. Далі, з чого ми починали? 8 років тому ми зустрілися з компанією МХП, погодили, що їм потрібна система, яка зможе оптимізувати логістику, раз, ну, дійсно оптимізувати. Не те, що просто будувати якісь цифрові маршрути, а вони мають вкладатися в якісні характеристики і економічні. Економічні були першими, да, але якісні, тобто вчасність, вона була, ну, схожого рівня, але все ж таки там не найтоп пріоритет. За перший рік використання системи, це зі слів компанії МХП, вони зекономили мільйон кілометрів. Умовно, мільйон кілометрів, якщо хтось там покладе на плюс-мінус там 13-15 гривень на кілометр зараз, да, отакі плюс-мінус кошти вони зекономили того року. Далі, що ще? Знизився показник запізнень суттєво, бачите, на 70%. Скоротився час вивантаження на точках, тому що водії були повністю під контролем, да, і якщо він застрягав більш ніж запланований час, то мав певні потім наслідки. Да, перше. Друге, в нього була з іншого боку мотивація вкладатися в той час і таким чином прискорювати маршрут. А компанія таким чином ущільнювала ці маршрути і робила їх більш економічними. А рівень перепробігів знизився в 3 рази. Саме там лежить той мільйон кілометрів. Перепробіги, що це таке? Ви запланували маршрут 100 кілометрів. Водій їздив, їздив, якось по-своєму, привозить 120. Ну, так вийшло. Ви 20 кілометрів зайве заплатили. Да? Ну, він їх накатав, це його час з одного боку, а він міг обслуговувати точки, а з іншого це ваші гроші. Оці перепробіги знизились в 3 рази. І на 8% збільшилася щільність точок на маршрут. Да? Ну, це те, що привело до результату. Далі ми переходимо до цікавої компанії, про яку ви не знаєте, ну, або там, може, не чули, але це є одним з активів компанії МХП, який знаходиться на Балканах і працює в багатьох балканських странах. І саме Сергій зараз є директором по логістиці холдингу Perutnina. І я йому передаю слово, щоб він розказав про компанію і що зараз відбувається, тому що Всі ці технології, досягнення, бізнес-процеси, вимоги і так далі компанія МХП вирішила експортувати на свої зовнішні неукраїнські активи і впроваджувати там, щоб отримати такий самий результат, як ми маємо в Україні. Так, тільки нам треба якось сумістити, щоб у нас був і Сергій, і презентація. О, супер. Я буду клікати.
Добре. Доброго дня. Я Сергій Флоров, працюю в компанії МХП з 2020 року. З 2023 року працюю як керівник логістики Perutnina Ptuj. Perutnina Ptuj на сьогоднішній день найбільша компанія по виробництву м'яса птиці. Тобто МХП – це великий агрохолдинг, а Perutnina Ptuj тільки виробляє м'ясо птиці і індюка. На сьогоднішній день впроваджена система в Сербії і в Україні. В Сербію ми брали все те, що вже було напрацьовано в Україні, і під час впровадження, виходячи з потреб ринку балканських країн, вносили зміни, вносили коригування, тому що законодавство країн відрізняється і тому є потреба в внесення змін. Колеги нам в цьому допомагали, тому що самі ми б це не зробили, напевно, і тому це була комплексна робота. На сьогоднішній день в Україні ми працюємо, я прийшов в компанію, система Rinkai вже працювала, і, напевно, всі ці роки, які я в компанії, ми проводимо якісь зміни, доповнення, коригування. Наприклад, останнє, що ми зробили, це ми впровадили в Україні повноцінного 3PL-оператора вже, МХП Логістика, який надає послуги на сьогоднішній день холодної логістики. Тому, кому це цікаво, можете звертатись, колеги можуть допомогти із консультаціями, і з самою послугою. Rinkai в цьому брав не безпосередню участь, так як, окрім нашої продукції, з нами разом може доставлятися і продукція сторонніх клієнтів, що в свою чергу зменшує витрати на логістику. На сьогоднішній день маємо достатньо велику кількість клієнтів, як в штуках, так і в тоннах, тому послуга дуже цікава і дуже потрібна ринку, тим паче в тих обставинах, в яких зараз знаходиться країна, коли кожен шукає методи зменшення кількості логістичних послуг і комбінацій з кимось.
В 2024 році ми почали впровадження вже в Словенії, але на сьогоднішній раз, на цей час ми вийшли з стандартного функціоналу Rinkai зовсім, тому що ми вже тут плануємо переходити на доставку кормів. І це функціонал, який відсутній на сьогодні. І завдяки, знову ж таки, команді Рінкая ми разом це міняємо. Можливо, комусь, крім нас, це буде також цікаво в подальшому.
Я сподіваюся.
В Сербії ми почали проєкт в цьому році, ну, починаємо проєкт в цьому році. Це маршрутизація вже менеджерів доставки, менеджерів продажів, тому що на сьогоднішній день є розуміння, що менеджери працюють, але нема повної інформації, де і які результати ми від цього отримуємо. Тому Олександр, то, що розказував про мобільний додаток, це буде однією із частин того, що ми в подальшому будемо впроваджувати, так як потрібно дивитися на якість, на сервіс і взагалі на ефективність кожного співробітника вже. На сьогоднішній день, які ми отримали, яку ефективність ми отримали від співпраці з компанією Rinkai? Зменшились пробіги. Олександр розповів, яким чином це відбувається на слайді, там буде видно, тому що я не бачу слайдів.
Оце перепробіги. Зараз я прокоментую трошки. Оце графік зменшення перепробігів. Це початок впровадження, да, в Сербії. І отак помісячно показники ці рухались. Отак виглядає собівартість. Я доповню, бо щоб актуально було. Отак виглядає собівартість. Це планова, це фактична. І вони знижувалися до моменту, поки там не ввели програму мотивації, перерахували зарплату, відповідно, вартість збільшилась і планова, да, і фактична. Але динаміка, ну, бачите, да, це десь за півроку вона стрімко йде вниз.
Знову ж таки, колеги казали, на цьому слайду дуже можемо побачити другу красну зону. Це супротив наших колег, які після впровадження були дуже занепокоєні, так сказати, тим, що зменшились пробіги, збільшився контроль, і тому ми побачили знову підвищення, після чого знову у нас є пониження цього показника неефективних пробігів.
Вчасність доставки на момент впровадження зовсім ніяким образом не контролювалась, тому цей графік каже,
Тут насправді розброс десь від 1 до 3%, тобто він так і тримався.
але це тепер каже про те, що ми взагалі це контролюємо і можемо працювати з торговими точками над цим питанням. Ну і наступний слайд буде про собівартість доставки, тобто при збільшенні заробітної плати співробітників, збільшенні вартості палива, збільшенні вартості транспорту, ми не виходимо, не збільшуємо процент логістичних послуг вартості продукції.
Оце тут бачите процес масштабування, да, коли ми масштабували на філіали, тому кількість товарів збільшувалася, ну, обсяги, але доля собівартості в доставці відповідно до суми продажів, вона як зменшилась, так далі і трималася, ну, десь на 10% нижче, ніж попередньо була.
Також важним фактом на сьогоднішній день ми маємо рейтинг водіїв, в якому ми можемо аналізувати в одному документі всі критерії, на які впливає водій. Це відповідність маршрута, відповідність відстані, відповідність часу прибуття на торгові точки, відповідність часу прибування на торгові точки. Тобто ми можемо по кожному водію судити про його ефективність, можемо розуміти, який маршрут неефективний. В минулому році, наприкінці року, ми зробили вже рейтинг торгових точок, також разом з колегами. І зараз ми бачимо кожну торгову точку в розрізі маржинальності від вартості продукції. Тобто на сьогодні ми маємо можливість прийняти рішення: маржинальна торгова точка, не маржинальна торгова точка, порекомендувати відділу продажів, що потрібно зробити для того, щоб вона стала маржинальна. Можливо, збільшити обсяг, можливо, додати ще одну торгову точку на цьому маршруті, можливо, відмовитись від торгової точки. Тобто, взагалі, маємо різні методи рішення цих питань. Також в минулому, в цьому році ми закінчуємо вже реконструкцію нашої фабрики в Сербії, і тому ми переглянули зовсім свою логіку доставки, чим змогли зменшити вартість, ну, потенційно змогли зменшити вартість, тому що в цьому році ми закінчуємо реконструкцію фабрики і почнемо робити доставку вже з фабрики. Тобто ми предусмотрели дистриб'юційний склад на базі фабрики і цим покриємо частину території країни доставкою з самої фабрики. Тому потенційно на слайді можна побачити різними кольорами, яким чином ми це робимо, і плануємо ефективність від цього впровадження.
Я трошки додам контексту. Оці планування, перерозподіли і так далі, все це відбувалося за рахунок використання нашої системи, да, моделювання і так далі. Що ми досягли? Отам ви бачите 10 євроцентів на кілограм. Це очікувана собівартість доставки продукції від виробництва вже до полки, тобто через всі кросдоки, філіали і так далі. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це гарно чи не гарно, зараз це 10, ну, приблизно десь 10 євроцентів тільки остання миля. Тобто без магістралі зовсім. Фактично ми цим перерозподілом, переплануванням сталих маршрутів постачання, інтенсивності постачання до філій, ми зробили таким чином, що собівартість зараз останньої милі і буде повною собівартістю, ну, в економічному сенсі, для всієї транспортної логістики від виробництва.
Ну, на першому етапі ми взагалі рахували тільки за допомогою Рінкая останню милю. В даному випадку ми вже рахуємо її від фабрики, відповідно від 20-тонних авто. Також на 25 рік ми вже плануємо впровадження, це буде Боснія, плюс потенційно Хорватія, але там вже зовсім інше питання, тому що там відсутня на сьогоднішній день повноцінна логістика. І тому ми розглядаємо, на наступному слайді буде видно мобільні кросдоки, які ми вже знайшли постачальника в Хорватії, і який вже цими питаннями займається. Тобто ми будемо ставити кросдок, який знову ж таки за допомогою Рінкая ми прораховуємо оптимальну точку розміщення, і не завжди в цій оптимальній точці розміщення ми можемо знайти собі приміщення для кросдоку. При цьому кусок землі під некапітальне будівництво ми на сьогоднішній день знаходимо. Тому це ще один з напрямків розвитку системи – це моделювання всього того, чого на сьогоднішній день ще не існує.
І це не остання, да, така інновація чи технологія. В принципі, на сьогоднішній день в Україні нема таких рішень взагалі. Це словенська компанія, яка виробляє ці мобільні кросдоки, які витримують, ну, підтримують необхідну температуру, наскільки там до мінус 30, да,
До мінус 20 і більше.
7. Да. І у вас оце прямо можна розгорнути в полі. Єдине, що треба мережу підвести. І далі, якщо вам не вигідно, да, там через якийсь час, що він, ну, має переміщений бути, то він як конструктор розбирається, переміщається, або якщо його потужності не вистачає, ви його можете добудувати, розширити. Ну, коротше, дуже гнучке рішення, так що майте на увазі, що такі технології є. А наступною технологією, яка в нас зараз іде в тестуванні в Сербії, це впровадження мобільного застосунку оновленої версії. Чому оновлена? Тому що ми туди додали декілька функцій, які раніше не використовувались. Отак виглядає інтерфейс. Тут є повний інструментарій для водія, який, ну, в принципі, орієнтувалися ми на e-commerce. Да? Тобто ми від водія дистриб'юції, в якого трошки простіша історія, перейшли до повного функціоналу, який потрібен водію e-commerce. Що там є? Сьогодні колеги вже казали, є ЕТТН, підписання, воно, ну, прямо водія в цьому застосунку. Він може підписувати як окремий документ, так і пакети. Це інтероперабельна історія. Є адмінпанель для логіста, де він бачить конкретні статуси, що відбувається зараз, він може там впливати на це. Є можливість часткової доставки, тобто водій приїжджає на місце, він може відкоригувати остаточну суму там по кожній позиції. Наприклад, він привіз там 10 одиниць, одну не прийняли, там пошкодження упакування. Він її викреслив, воно перераховує вартість, і у вас в кінцевий результат вже йде перерахована вартість з фактичною кількістю, і плюс склад знає, що одна одиниця їде назад. І це в онлайні. Далі є можливість оплати на місці, використовуючи, ну, це оці штуки, фіскалізація і оплата, вони тільки в Україні працюють, да, ми ще в Європі шукаємо партнера. А оплата через або QR-код на місці можна оплатити, да, наш партнер Монобанк це забезпечує, або tap-to-phone, тобто ви підносите картку безконтактно прямо до телефону, розраховуєтесь і все. Часи, телефон, чим завгодно. Фіскалізація, це я вже сказав. Є можливість залишити коментар і далі потім, ну, тобто клієнт, який отримує, да, для e-commerce це важливо, збирати зворотній зв'язок, чи якісно було надано, чи ні. І ви можете це потім акумулювати і розраховувати свої KPI. Навігація по маршруту, сканування товарів або комплектів, ну, тобто контейнери, коробки, якісь вже готові зібрані, там палети застрічовані і так далі. Тобто можна сканувати і так, і так. Підтвердження завантаження замовлень на складі, ви знаєте, що точно воно було завантажено.
І, ну, трекінг, зв'язок з кол-центром або через IP-телефонію. У нас дуже активним користувачем цього сервісу є компанія «Епіцентр», і там є така штука, як липкість вони називають. Тобто кур'єр не бачить номера телефону отримувача, отримувач не бачить номер телефону кур'єра. Але він може з ним зв'язатися через кол-центр, сказати, я там під'їжджаю, да, наприклад. Потім у вас, як отримувача, міняються плани, да, раптово. Ви перенабираєте, у вас висвітлюється номер кол-центра, але ви попадаєте саме на цього кур'єра, який вам щойно телефонував. Вот. Ну, коротше, оцей весь пакет, да, він є в одному застосунку. Тобто це такий швейцарський ніж для кур'єра. Ну, на цьому все.
Можливо, є запитання? Давайте, якщо є питання, просто поставимо питання. І переходимо до наступного спікера.
А, нема питань. Зазвичай питають, скільки коштує.
А скільки коштує?
<laughs> Підходьте, я розкажу. Ну, в цілому, давайте так, є, ну, умовна математика для того, щоб ви розуміли, чи потрібно вам це рішення чи ні. Умовно, десь кінцева економія, да, яку ми можемо надати, це десь 70-80 євро з однієї машини з урахуванням вже вартості системи. Тобто ви берете свій автопарк останньої милі, множите на 70 євро, оце та сума, яку ви можете зекономити, плюс-мінус. І це так, щоб і туди вже входить вартість, ну це вже за мінусом вартості наших послуг.
Але потрібно розуміти, що потрібно мати персонал, який буде зацікавлений в впровадженні, як зі сторони бізнесу, так і зі сторони компанії.
Да.
І це порахувати неможливо. Тому що впровадження в Сербії – це було пошук нових співробітників, впровадження в Словенії – це пошук нових співробітників. І наступні впровадження будуть також пошук нових співробітників.
Що робити, да? <laughs> Життя таке.
Таке життя.
Так, я дуже дякую. Якщо будуть якісь питання, можете мене знайти, да, там на кавабрейку спитати.
Можна на кава-брейку поспілкуватися. Все, дякуємо Олександру, Сергію вам також дякуємо.